Вітаю, друзі! Прийшла осінь, і я не думав, що може таке бути. Мабуть, це вперше, а вперше завжди колись буває. Тобто на хризантемі з'явилися ось такі ось вони, бачите, якісь чорненькі, повзучі, і не тільки на цій, на інших також. Зараз я ще покажу. Ось на цій краще видно. Бачите, отакі вони. Вчора мені порекомендували оприскувати твіксом. Розвів, все зробив, оприскав, але сьогодні змін немає. На цих менших зараз я бачу немає, але можуть і на них з'явитися. Тому, якщо хтось може порадити, чим обробити, щоб позбутися цієї напасті, буду дуже вдячний. Всім хорошого дня, до побачення, бережіть себе.